Вітаю всіх! На початку служіння я прочитаю коротенький вірш, це перше Солунянам, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Завжди радійте. Сідайте, будь ласка. Пастор нам недавно зачитував слова Еклезіаста, де написано, що у всьому свій час. І хтось може подумати, що зараз у нас війна, часто над головою літають ракети, шахеди. І про яку радість може йти мова? От. І я хочу сказати вам, проповідь цю я вирішив розповісти, тому що радість і смуток часто йдуть поруч. І у псалмах ми читаємо, це Псалом двадцять дев'ять шість, ввечері вселиться плач, а на ранок радість. І ось яке пояснення радості я знайшов. Що ж таке радість, раз ми вже про неї будемо говорити. От, радість – це емоція, яка викликає, е, як відповідь на щось, а, виникає е, на відповідь на щось приємне, добре, значуще. Вона може бути короткочасною, як миттєвий спалах щастя, або глибшою, як тривале внутрішнє задоволення. Але радість – це не просто позитивне відчуття, вона має кілька і рівнів, і різні прояви. Це може бути емоційний стан, радість – це відчуття легкості, тепла, внутрішнього піднесення. Людина може усміхатися, сміятися, відчувати прилив енергії, це емоції. Фізіологічна реакція під час радості в організмі виділяються ендорфіни, так звані гормони щастя, які знижують стрес і покращують самопочуття. І духовний вимір. У релігійних або філософських контекстах радість часто пов'язана з глибоким миром, вдячністю, єдністю з Богом. Якою радістю Бог хоче, щоб ми раділи? Це може бути миттєва радість, сміх від жарту, радість від якогось подарунка. Це може бути емоційне відчуття щастя при зустрічі з близькою людиною.
Духовна радість, радість молитви, єднання з Богом, внутрішній мир і спокій. Може бути альтруїстична радість від допомоги іншому. Блаженнее давать, нежели принимать. Пам'ятаєте, да? Що говорить нам Слово Боже? І я думаю, мабуть, можемо ми радіти будь-якою радістю. Головне, щоб вона була не гріховна, щоб приводом чи джерелом нашої радості не була якась помста, або успішна крадіжка, або якесь гріховне задоволення. У християн є особлива радість та особливий смуток, про які говорив Ісус. Євангелія від Івана, шістнадцятий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять другий вірш. Знаючи, що хочуть його запитати, Ісус сказав їм: «Чи про те допитуєтеся між собою, що я сказав, незабаром не побачите мене, і знову незабаром побачите мене? Знову і знову запевняю вас, що ви будете плакати і ридати, а світ буде радіти. Ви будете сумувати, але ваш смуток на радість зміниться. Жінка, коли родить, терпить муки, бо прийшов її час. Коли ж народить дитину, то вже не пам'ятає страждань через радість, що народилася людина на світ. Тож і ви нині маєте смуток, та я знову побачу вас, і зрадіє ваше серце, і вашої радості вже ніхто не забере від вас». По-перше, хочу сказати, що ми тут бачимо, що радість і смуток, вони прямо зовсім е, поряд. І радість завжди більше за смуток. По-друге, те, що особлива радість – це бачити Господа, відчувати Його поряд. І в присутності Бога забуваються всі негаразди, всі страждання, от, всі, так сказати, іспитання, які ми пережили. І треба згадати е, ще за смуток, смуток і страждання. Деякі люди кажуть, що раз ми віруючі, то ми не повинні сумувати. От, і якщо ми сумуємо, то з нами щось не так. А я вам прочитаю дещо. І це книга Йова, перший розділ, двадцятий по двадцять другий вірш. Тож Йов, уставши, роздер свій одяг і обстриг волосся голови, і, упавши на землю, поклонився і сказав: «Я сам нагим вийшов з лона моєї матері, і нагим туди повернувся. Господь дав, Господь забрав. Сталося так, як було до вподоби Господу. Нехай ім'я Господнє буде благословенне». І важливі слова.
У всьому цьому, що з ним трапилось, Йов у нічому не згрішив пред Господом і не виявив безумності пред Богом. І якщо вам скажуть, що ви сумуєте і ви щось згрішили, можете сміливо показати йому цей текст. І е, ми бачимо, що у момент страждань Йов неабияк сумував. Він постриг волосся, він роздер одяг, і Бог сам засвідчив, що в цьому не було ніякого гріха. Пройшовши всі ці випробування, Йов побачив Господа, і всі страждання відійшли на інший план. Це вже Йов, сорок другий розділ, п'ятий вірш. Адже слухом вуха я почув про тебе раніше, а тепер моє око побачило тебе. І також я хочу ще згадати про самого Ісуса Христа в Гефсиманії. Дивимося, що там написано, це Матвія, двадцять шостий розділ, тридцять восьмий вірш. Тоді каже їм: смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте зі мною. І що ми бачимо? Чи радів тут Ісус Христос? Написано, що Він сумував, та ще й неабияк. Великий смуток охопив Ісуса Христа, і Він цим не згрішив. Він пережив цей смуток, щоб допомагати нам проходити важкі моменти нашого життя. Апостол Павло пише Солунянам, це перше Солунянам чотири тринадцять. Не хочемо, щоб ви, брати, не знали про померлих, аби не сумували, як інші, котрі не мають надії. І тут ми бачимо, що апостол Павло пише, по-перше, про сум, і тут же поряд пише про надію. Сум без надії і сум з надією на Господа – це зовсім інші речі. І е, давайте знову повернемося до радості. Як ми можемо отримувати радість? І у мене є рецепт від самого Ісуса Христа. Ну, як рецепти записують, можете записувати або потім в Біблії перечитати. Це Євангелія від Івана, п'ятнадцятий розділ, десятий одинадцятий вірш. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в його любові.
Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала в вас, і щоб ваша радість була повною. І тут ми бачимо, Ісус Христос говорить про радість, про повну радість. І ця радість Його, яку Він передає нам. І радість в тому, що як Він зберіг у своєму серці заповіді, і якщо ми будемо їх також зберігати в своєму серці та використовувати в своєму житті, то ми будемо мати саму ту радість, яку мав Ісус Христос. І Римлянам чотирнадцять сімнадцять написано: адже Царство Боже не їжа і не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. І є у мене ще одна е, теж така порада для отримання радості, теж Євангелія від Івана шістнадцять двадцять чотири. Дотепер в моє ім'я ви не просили нічого. Просіть і отримаєте, щоб ваша радість була повна. І отримувати відповіді на свої молитви – це також приносить радість. А що треба для того, щоб отримати відповідь від Бога? Напевно, спочатку помолитися. Ісус Христос говорить, ви не просили, просіть. І тоді е, у нас, я думаю, буде повна радість, яку приготував для нас Бог. Також давайте подивимось на сторінки Біблії та побачимо, що приносило радість послідовникам Ісуса Христа. Дії, восьмий розділ, сьомий, восьмий вірш. З багатьох, сповнених нечистими духами, вони виходили і гучно кричали, а багато паралізованих і кривих оздоровлялися. І настала велика радість у тому місті. І ми бачимо, що Бог дав своїм послідовникам перемогу над нечистими духами і давав таке чудесне оздоровлення. І це приносило радість не тільки їм особисто, а написано і всьому місті, місту, де вони були. І хоча в іншому тексті Ісус говорив, що треба радіти не тому, що духи повинуються, да, а тому, що ваші імена записані у книзі життя, і це основна наша християнська радість. І також, причому радість не тільки коли ти навернувся до Бога, А коли також інші навертаються до Бога, це теж приносить радість. І Дії п'ятнадцятий розділ, третій вірш. Тож вони послані церквою, проходили Фінікію і Самарію, розповідали про навернення язичників і приносили велику радість усім братам. І це дійсно нескінченне джерело радісті, коли люди навертаються до Бога. І особлива радість, звісно, коли ти ще сам приймав участь у цьому служінні і побачив плоди свого труда, своєї праці. Також, коли в тебе є якісь питання і ти не знаєш, як діяти, молишся Богу, читаєш Біблію, приходиш до служителів запитати, як діяти, і отримуєш відповідь. І від цього ти теж отримуєш радість. І це теж Дії п'ятнадцятий розділ, тридцятий, тридцять перший вірш. Посланці прийшли до Антіохії і, зібравши людей, передали послання. Прочитавши ті, зраділи від цієї потіхи. І нагадаю, це було після Першого апостольського собору, коли вирішувалися важливі питання, да, як, які вимоги до навернених з євреїв, які вимоги до навернених з язичників. І були такі питання, які були не зовсім зрозумілі на той час віруючим. І після собору апостоли прийняли певне рішення і потім розповідали іншим церквам, і це приносило їм радість. І е, в кінці також хочу прочитати з книги Неємії. Там є важливі слова теж про радість. Це Неємія восьмий розділ, дев'ятий десятий вірш. І сказав намісник Неємія і священник, учитель Єздра й Левити, що вияснювали народові до всього народу. День цей святий він для Господа, Бога вашого. Не будьте в жалобі, не плачте, бо плакав увесь народ, який почув слова закону. Сказав він до них: ідіть, їжте, сите та пийте солодке, і посилайте частки тому, в кого немає наготовленого. Бо святий цей день для нашого Господа, і не сумуйте, бо радість у Господі – це ваша сила. І бачите, які гарні слова. Радість у Господі – ваша сила. І це також і наша сила, якої ми не матимемо, якщо не будемо читати та тлумачити Біблію, якщо е, е, Ми не будемо отримувати чи вірити в Божі откровення, які ми очікуємо з надією. От. І ми очікуємо те, що Бог нам обіцяв. От, це дає нам надію, а коли воно щось сповнюється, у нас є радість. І апостол Павло і Сила, вони в тюрмі співали пісні. У них не були гарні обставини, але у них був тісний зв'язок з Богом. Радість – це плод Духа. Ми читаємо у посланні до, до Галат. От. І це не скільки про зовнішні обставини, як я читав на початку, а про тісний зв'язок з Богом. І саме цього зв'язку з Богом нам потрібно, так би сказати, стремитися, да? Тому що це джерело нашої радості в будь-яких обставинах. І хочу таке невеличке свідоцтво привести і зі свого життя на цій неділі. Е, якось так сталося, що е, я не, не дуже вдало вийшов з посту, і на другий день у мене гарно так боліли нирки. Причому так, що важко було й поворухнутися. От, я не знаю, що так сталося. Може, тому, тому що я за сутки чи півтора втратив кіло двісті. От, раніше такого не було, але на цей раз сталося. І ось я молився, прийшлось навіть трохи попити знеболюючих, які ненадовго допомагали. І настав учорашній вечір. І перед тим, як лягати спати, я помолився. Кажу: Господі, як було б гарно проснутися зранку, і щоб я став, ну, в свій нормальний робочий стан. І ось я зранку просипаюся і відчуваю, що мені полегшало процентів так на сімдесят чи вісімдесят. І це привело такий, можна сказати, вау-ефект, тому що я тут збираюся проповідь розказувати про те, що з вечора сльози, а на ранок радість. І щоб я з сумним обличчям вам не розказував проповідь, Бог дав мені таку радість. І хочу, щоб У вас теж в кожного був тісний зв'язок з Богом, незалежно від наших обставин, щоб ми мали різну радість, і духовну, і, як я вже про багато інших розказував, різних. І також, щоб ми отримували відповіді на свої молитви. І, звісно, хотілося, щоб отак колись ти помолився, ліг спати, і зранку проснувся, і не було війни. Нехай Бог кожному нам допоможе пройти цей, поможе, допоможе пройти цей земний шлях. Амінь.
Амінь.